Вулиці. Отож, Михайло, хочу тебе запитати, коли ти бачиш дівчину вперше, на що ти звертаєш увагу в першу чергу?
Так. Так. <laughs> На обличчя.
Тут оператори щось дуже сміються.
<laughs> На обличчя я звертаю увагу.
На обличчя. На обличчя.
Так.
Угу, ясно.
А потім уже на все, що інше.
На все, що інше, це що?
<laughs> Ну, що там нижче обличчя, там, ну, нижче, так.
Талія, ноги.
Талія нижче обличчя, так.
А тобто, дивіться, Михайло побачив, покажіть мене, будь ласка, Михайло побачив дівчину і отак. Отак, так? Ну, приблизно так.
Не так, ні, то не так. Дивіться, покажіть, будь ласка, мене зараз.
Ні!
<laughs> Зараз як це виглядає. Так от.
Угу. А чому нам таку печальну музику <laughs> дають? Ми ж знайомимося, друзі.
<laughs> Це не печально, це епічна музика.
Загалом, знаєш, я коли бачу вперше хлопця, не знаю чому, але я звертаю увагу на його взуття.
Ну, багато жінок, до речі, звертає увагу на взуття.
Я не можу це пояснити, але мене потішило, що героїня фільму «Москва сльозам не вірить» також звертає увагу на взуття.
Так.
Якщо воно охайне і чисте, тоді можна далі говорити.
Так.
Отак.
Головне, ну, щоб чисті туфлі були, а якщо тут такий зачуханий волосся ось так, от так, нормально.
Якщо він зі мною знайомиться і робить отак. <laughs> Отак.
<laughs> Або...
Ну, загалом, друзі, як би там не було, але на підсвідомому рівні всі ми звертаємо увагу на запах тіла один одного. До цього вже навіть дійшли вчені, вони провели певний експеримент, змусили <laughs> чоловіків спати 2 дні в одній і тій же футболці.
О, Боже, ти 2 дні! Та ти що?
Ну, тебе змушувати не потрібно, ти й тиждень спиш в одній.
Я тобі відкрию таємницю, не тільки я. І всі чоловіки, мені здається, так.
А потім змусили жінок нюхати ці футболки, в яких чоловіки спали 2 тижні.
Ну.
Що, ну, розказуй, що було далі.
Значить, жінки понюхали. І кожна для себе обрала той запах, який їй найбільше сподобався. От, ну, серед декількох, тобто не одну там понюхала, декілька цих футболок. А потім через 2 місяці повторили той самий експеримент, і ті жінки, які певний запах обрали, який їм подобався, вони вибрали той самий. А все тому, що жінка сприймає, ну і не тільки жінка, і чоловік.
Чекай, вони що далі 2 місяці носили цю футболку?
Ні, вони їх просто поставили, потім знову чоловіки поспали цілих 2 дні у цих футболках і знову понюхали жінки і обрали ті, що їм сподобалися запахи.
<laughs>
Тому що все на генетичному рівні. Жінка обирає того чоловіка, який їй підходить більше, який відрізняється від неї генетично, і відповідно виходить, що діти будуть мати більш міцний імунітет.
Отож, жінки, сьогодні ми всі стереотипи розвінчали.
Тому що дві різні крові поєднаються.
Не придивляємося до чоловіків, а принюхуємося. От вийду сьогодні.
Якщо вам подобається запах, і якщо в нього чисті туфлі, все, то ваша друга половинка.
От сьогодні вийду по місту і буду так іти, знаєш, так.
100%.
А поки щось не стану і не відчую запах.
Доки не нанюхаєш собі чоловіка.
А загалом, які запахи люблять чоловіки? Тож, активні, енергійні, сповнені сил та енергії чоловіки люблять аромати лимону, апельсину і бергамоту. Також нотки ванілі будуть не зайвими, адже запах ванілі в чоловіків асоціюється із домашнім якимось теплом, затишшям. Ну, якщо ви обираєте такі парфуми, то будете мати успіх. Отож ваніль, лимон і бергамот.
Ну, звичайно, парфуми — це добре, але відкрию вам знову ж таки таємницю. Ще казав старий Зігмунд Фрейд, що ніщо так не заводить чоловіка, як запах чистого тіла жінки. Тому в першу чергу потрібно бути чистою, приймати душ, не знаю, там раз, два рази на день, і, відповідно, цей запах буде найбільше притягувати якраз чоловіків.
Помитись. Правильно. Так, Михайло має рацію, адже чоловіки дуже люблять, коли запах жінки після того, як вона прийняла душ, тобто її запах тіла. Але з цим не погоджується Коко Шанель. Коко Шанель каже, що парфуми – це друге вбрання жінки. Якщо...
Ну, їй же ж треба продавати ті парфуми, звичайно, що вона так буде казати.
Ну, вона так казала, Михайло, колись давно. Що ж, мова далі піде про парфуми, як їх обирати, знає наша колега Богдана Цьока. Дивимося сюжет.